Гроші у кишеню двох прикарпатських посадовців викрили на системних хабарях. Корупційний механізм налагодили начальник та головний механік одного із відділів Дністровського басейнового управління водних ресурсів. Зловмисників правоохоронці оперативно затримали та заарештували.
Слідчі встановили, що посадовці налагодили протиправну корупційну схему. За чималі хабарі вони надавали в користування спецтехніку підприємства, бульдозери, екскаватори, трактори тощо. Поліцейські з'ясували, що загалом за рік посадові особи не уклали жодного договору оренди, натомість ці гроші, отримані за користування державним майном, використовували на власний розсуд.
З орендарем посадовці уклали фіктивний договір. Зловмисники вимагали та отримали хабар від місцевого мешканця у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. Їх затримали на гарячому після отримання чергового траншу неправомірної вигоди.
Посадовців затримали під час одержання ними чергової частини коштів. Під час проведення обшуків за місцями роботи та мешкання фігурантів правоохоронці вилучили документи та чорнові записи з доказами протиправної діяльності, гроші в сумі сімдесят дев'ять тисяч гривень, отримані в тому числі від попередніх передач хабара, телефони, комп'ютерну техніку.
Розслідування проводиться за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.